Доброго ранку, любі діточки! І знову ми з вами розпочинаємо новий день разом. Я запрошую вас на чергове заняття. А тема нашого заняття наступна: дитячий садок та іграшки. З вами я, ваш вихователь Катерина Комашко. Гайда працювати! А почнемо ми нашу роботу з того, що привітаємося один з одним та побажаємо гарного дня. Будь ласка, підготуйте свої ручки, підготуйте свою голівку, вушки та оченята. Я говорю вам віршик, а ви повторюєте за мною рухи. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Хай плещуть долоньки. Потупали ніжками, хай тупають ніжки, кивають голівки та сяють усмішки. Подаруйте посмішку один одному, матусеньки і мені, а я подарую вам. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Подивіться, яке гарне сонечко стало над нашими діточками. Скажіть, будь ласка, а який у вас сьогодні настрій? Настрій чудовий? А чудовий настрій, тому що ми з вами поділилися один з одним гарними емоціями. Ось поки ми з вами ділилися гарними емоціями, нашими посмішками, до нас завітав гість. Сядьте, будь ласка, зручненько, приготуйте свої оченята для того, щоб побачити, хто до нас прийшов. Подивіться, що ви бачите? Ви бачите дитячий садок. Наш з вами дитячий садок, в який ви обов'язково скоро прийдете. Але поки ви чекали, до, чекаєте дома, до нас завітав ведмедик. Я побачив гарний дім. Хто живе у домі тім? Здогадався, мабуть, тут гарні дітоньки живуть. І справді, це гарний наш з вами дитячий садок, де живуть веселі, цікаві та допитливі діти. А давайте з вами вирушимо в маленьку екскурсію з нашим ведмедиком.
Ось ведмедик йде та зайшов в дитячий садочок. Скажіть, будь ласка, кого він там бачить? Правильно, він бачить хлопчика, який що робить? Хлопчик роздягається, перевдягається в роздягалки, а потім свої речі обережно, акуратно покладе в свою шафку. У вас у кожного буде своя шафка в дитячому садочку. Чудово! Ось ведмедик і каже: Здравствуй, хлопчику маленький, здравствуй, хлопчику маленький, іди в кімнату, ручку дай. Хоч у нас ти й новенький, не соромся, за стіл сідай. Будеш снідати із нами. Ось оладки, ось і чай. Плачеш, хочеться до мами. Ой, не треба, не скучай. У нас ведмедик є і м'ячик, коник там стоїть в кутку. Подивись, ніхто не плаче у дитячому садку. Діточки, подивіться, які емоції у нашого ведмедика. Він посміхається, він щасливий, він веселий. Давайте продовжимо нашу подорож дитячим садком. Коли ведмедик зайшов в роздягалку, перевдягнувся, приготувався, він може заходити в групу. Ось і зайшов наш ведмедик в групу. А кого він там бачить? Скажіть мені. Ведмедик бачить діточок. Ведмедик бачить вихователя. Правильно. А що роблять діти? Діти займаються, виконують завдання, вчаться чомусь новому. Подивіться, дітки і вирізають, і малюють. Ось так і ми з вами будемо і вирізати, і малювати, і грати, і нові пісні вивчати. А поки що ми продовжуємо нашу подорож з нашим ведмедиком. Ось ведмедик підійшов до вихователя. Хто за вас відповідає в дитячому садочку? Кому ваші батьки передають вас? Вони будуть віддавати вас нам. І цілий день ми будемо відповідати за вас. Ми будемо турбуватися, годувати вас, гратися, розмовляти, бавитись, вкладати вас спати.
А ще що ми будемо робити? Ми з вами будемо гратися. Подивіться уважно, що ви бачите? М'ячик, правильно. А що робить вихователь з ведмедиком? Вони граються. І я вам пропоную пограти в гру. Сідайте, будь ласка, зручненько, приготуйте свої голівки, оченята і давайте з вами пограємо в гру. Пограємо? Гайда! Подивіться, що це у нас таке? Це у нас м'яч. А скажіть мені, м'яч який? Він великий, м'яч яскравий, м'яч круглий за формою, м'яч різнокольоровий, м'яч швидкий. Коли ми один одному його кидаємо, він швидко-швидко летить. Давайте з вами ще раз повторимо. М'яч який за розміром він великий, за кольором він який яскравий, за формою який круглий. Можна ще сказати, за кольором він різнокольоровий, а можна ще сказати, за така якість у нього як швидкий. Коли ми його кидаємо один одному в руки, він швиденько летить. Які ми молодці! В гру ми з вами пограли, з ведмедиком маленьку подорож в дитячий садочок зробили. Давайте згадаємо, що ми сьогодні на занятті зробили. Ми сьогодні з вами подорожували до дитячого садка разом з нашим другом ведмедиком. А ще ми, ведмедик разом з вихователем, грали в гру разом з вами, яка називається «Який м'яч?». І ви всі справились з цією ігрою. Молодці! Я дуже вас хвалю. А ще я дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному занятті. До побачення!